Якщо ви намагаєтеся робити все ідеально, значить, у вас є страх зробити помилку і страх зазнати невдачі. І з цим можна працювати, і з цим дуже класно працюється. І важливо навчитися відноситися до помилок не так, як ви зараз ставитесь до них. Тобто змінити своє ставлення до власних помилок і розцінювати помилку не як щось страшне, як крах, зупинка, як кінець, а як шанс. Тобто помилка – це не щось страшне, помилка – це шанс наступного разу зробити інакше, зробити наступного разу інакші дії для того, щоб ви отримали інакші результати. І тоді ви фокусуєтеся не на тому, що у вас не вийшло, а на тому, що я можу зробити, щоб в мене вийшло це найближчим часом. Ну, звісно, якщо у вас є страх помилки, страх невдачі і вам складно з ним справлятися, запрошую розібратися з цим на індивідуальній консультації. Запис, як завжди, за посиланням в шапці профілю або в особисті повідомлення.